Добре, давай. Ну, треба ж книжку читати спочатку, а потім регулювати. Ми спочатку регулювали, а потім книжку читали. Починалося взагалі, можна сказати, із 9 гектарів, потім 19, і потім назбирали зараз 110. Привати, і я освобожусь через декілька хвилин, через минут 15. Цей агрегат придбав я в 2020 році. Зараз у нас третій сезон ми працюємо. За два сезони зорали 700 гектарів. 5 плюс 1 ми брали поки що п'ятерку, а якщо просто трактор 200 сил кінських, розход такий нас устраює. На даний час ми оремо глибина 30 см і розход 30 літрів солярки на гектар. Теж орали, тільки прості 3,35. Плуги були, МТЗ орали, а тепер придбали кращого трактора і вирішили купити такого плуга. То ми довольні. За 3 роки поломок не було таких капітальних ніяких. Те, що по нашій вині зламали стойку першого корпуса. Опыта ще не було, зайшли в розворот, на задньому колесі плуг підняли, а на сірзі не підняли. І получився, він був загліблений, пішли в розворот і відламали. Хоча це по вині тракториста, але плуг був на гарантії, нам вислали нову стойку. На кукурузі криє отлично, з предплужниками, де ми зорали, ми трошки надаємо послуги, бо землі небагато в нас в господарстві, надаємо послуги деколи. То зорали людям кукурузу, то хто вже побачив, як ми оремо, то вже за нами ходять, щоб тільки ми їхали. Після кукурузи на полі, після оранки не видно стебла взагалі, все ховає.
30 сантиметрів. Цей плуг, я вам ще скажу, що він для оранки глибиною там 15-20 сантиметрів не буде орати. Він оре оце 26-30. Тоді красота, він криє, ховає пожнивні рештки. У мене ще є 3+1. Я спочатку купив за 194 тисячі, теж в 20-му році, в 19-му ще. Купив 3+1 переворотний за МТЗ. Ми рік поорали ним і поняли, що ну, для МТЗ, да, так, 2-3 гектари орати отлично. В городах хорошо, що можна в другу сторону скибу кинути. От. Але потім придбали більшого трактора і в 2020 році купили 5+1. Той теж оре, зараз я дав, за днів два назад приїхав фермер, я йому позичив плуга, ну, друзі просять, що каже, в тебе ж стоїть, дай треба там зорати 2 гектара. Та й поїхав він в друге село орати. Криє теж гарно, цей 3+1. Три корпуси я тягну, четвертого не чіпляю, ну МТЗ в нього дуже немає, 90 сил. От. Але робить роботу гарно, мені подобається. Починалося взагалі, можна сказати, із 9 гектарів, потім 19, і потім назбирали зараз 110. Нема вже де збирати, на цьому <laughs> кінець всього. Нік посіяли теж, вона працювала зараз по найму 60 гектарів ріпаку посіяли, рапсу, 3,5 кг на гектар виклала. Довольні хлопці, все отлично. Пізніше ми будемо сіяти пшеницю, це буде вже кінець вересня. То тоді можна буде зняти і подивитися, як вона сіє, як ми виставляємо висів, все дуже там легко, просто. Оце ж Ніка тут теж сіяла оце. Тут була соя, ми сою в один слід здіскували і зразу ж посіяли тут Нікою пшеницю. Зараз ми зразу після жнив була суш, заїхали орати, рвало сильну щебенку, рвали декілька болтів обрізних. Та й вирішили, що нам нема куди спішити, в нас не тисячі гектарів. Ждемо дощів. Ну, правда, пройшов тиждень, пройшли дощі в нас гарні. Зараз взагалі отлично ореться. Земля розсипається, криє, немає цих ровів. Бо якщо суш, трещини такі, як чемодани викотює землю, то Плуг, ну, аж трактор пробуксовує, ну, нагрузка дуже сильна. Скільки хлопці повривали і рами, і корпуса, то ми вирішили трошки подождати. Не дав Бог дощу, пройшли дощики і все. Зараз ореться отлично. Земля чорна, розсипається. Не було тут ніяких взагалі питань. Перш як ми почали орати, <clears throat> ми ж думали так, що треба, щоб перший корпус захват був 30 сантиметрів. А він, получався, горнув, не докидав. Ми думаємо, ну як же ж так, землі багато, не докидає. Ми ще додали 35 сантиметрів, все одно борозна не докидає. А потім ми ж спочатку ж працюємо, потім книжку читаємо. Прочитали книжку, оказується, він повинен перший корпус брати 35%, ну, 30-35% від общого. Ми здвинули, тут регулюється цим винтом видвиження першого корпуса до борозни, до ріллі, до ораного. Ми покрутили винта, здвинули до борозни, почав він брати десь 15 сантиметрів, все перекриє, перекриває. Оце, що ми перший день трошки з ним погралися. Ну, треба ж книжку читати спочатку, а потім регулювати. Ми спочатку регулювали, а потім книжку читали. Ну, вивчили, тепер для нас, ну, немає проблем. Глянув, вже знаєш, ага, борозна та-та, значить цей трошки крутнув, підвів і все, і порядок.